Друзі, вітаю на каналі Павла. Давно не бачились і сьогодні записую для вас зідзвон з людиною, чоловіком, котрий працює на основній роботі. І ось сьогодні буквально підключив монетизацію на своєму YouTube каналі, першому аїшному. Саме шлях. Ось на чому акцентую вашу увагу. У кожного цей шлях свій, у кожного ситуація своя, у кожного спрацює по-своєму, чиїсь результати особисто вам нічого не дадуть, але можна для себе щось підкреслити, щось зрозуміти, якісь думки перейняти. Чиїсь думки в певний час можуть бути для нас дуже-дуже актуальними і можуть нас наштовхнути на якісь наші думки, ідеї, тому починаємо.
Давай, кажи, що треба казати.
Скажи, як тебе звуть, скільки років і чим займаєшся, в принципі, в житті?
Так, звуть мене Максим, сорок сім е, років. Е, Працюю, е, працюю на роботі, да.
На роботі. Full time кожного дня.
Ні, е, я працюю е, три-чотири дня в неділю.
Як це все вдається поєднувати з YouTube? Сильно важко?
Мені не важко. Мені YouTube е, подобається займатися, тому це мене не напрягає зовсім.
Якщо розподілити твою цю взаємодію, відносини твої з YouTube на етапи, якими б ці етапи були? Типу, коли ти почав замислюватись за це, коли почав по факту, ну і що можеш виділити?
Під час коронавірусу у всіх були проблеми з роботою, у мене те саме. А, і я задумався над тим, щоб робити ролики на YouTube. Я виклав там одне відео, е, і воно, ну як, е, а потім в мене там появилась робота, я це YouTube закинув. А потім, ну, те саме там, і у мене ця е, як ідея жила, жила, жила в голові.
Мгм.
Я ж е, дивився ролики всяких ютуберів, да? Е, то есть, е, що люди, в принципі, працюють, ну, удаленно, е, і е, можуть жити в будь-якій країні, які їм хочеться, там, відпочивати на морі, ти завж- завжди на роботі. Тобто у тебе є з собою там свій ноутбук, е, телефон, і ти е, завжди заробляєш гроші. Тобі не треба ходити на роботу, ти можеш підстраювати під себе так, як тобі нравиться.
От ти тоді задумався, створив відео, не пішло.
вісімнадцять.
Коли була наступна спроба?
Ні, відео, відео якраз пішло. Добре пішло, але я його зробив одне, один кадр, якби, чи я не знаю, як це сказати, один кадр. Тобто отак от включив телефон і засняв там ролик на п'ятнадцять чи двадцять минут, там не пам'ятаю. І, ну, це ж все.
Як делаєш прививку, чи що ти знімав? Що таке популярне було?
Ні-ні-ні, ні, я тоді там купив собі машину, Е, Таких машин ще в Україні не було, або, верніше, було, але було дуже-дуже мало.
А.
Далі я це, ну, робити не став, бо в мене з'явилась робота опять, я був зайнятий, і е, да, я це діло закинув. А наступний етап: роки два сидів, дивився ролики, як знімати, як робити, дивився, де хто живе, з тих, хто знімає.
Наступний етап.
Люди там можуть собі там дозволити. Я просто хочу жити біля моря, да? І люди живуть біля моря, там е, завжди це з роботою. Тобто, плюс YouTube дає можливість е, заробити непогані гроші, що теж, кстати, ну, дуже цікаво. І я думав,
Ну, це в рамках твого представлення поки про YouTube, про твою уяву. А от зараз давай, давай ми ще до цього повернемось, до, до етапів. Етап наступної спроби коли був?
та це з тобою, як уже зізвонилися.
Окей, чи плюс-мінус там три-чотири місяці назад ти почав?
Ні, трохи менше.
А, менше?
Е, місяця два десь пройшло, да. То, що я був на роботі, там їздив неділя через неділю, у мене там інтернету не було, я не мог загрузити, там у мене відео не грузилось там за всю ніч, я не мог е, відео загрузити.
Угу.
Потім був отож ноутбук старий, е, який там п'ятнадцятиминутний ролик е, грузився там близько п'яти годин. Тобто, ну, таке все.
Я це пам'ятаю. Я це пам'ятаю.
Да.
Отже,
Тому, і плюс е, це, що я теж там людям, не знаю, виріжеш, не виріжеш, що якщо дуже погана техніка, старий комп'ютер, е, старий ноутбук, то, е, ну, грубо говоря, там, як той ролик, який ви можете зробити там за годину, за дві, на ньому ви будете робити цілий день, а це ваш час. За цей, е, за цей час можна зробити два, три, чотири ролика. За те время, яке ви на поганій техніці будете робити цілий день. Ти мені це казав, та я й сам це розумію, що треба постійно, ну, улучшати качество відео. Чим краще ти робиш відео, е, від того там у тебе більше переглядів. Більше переглядів, більше грошей. <laughs> Все чесно.
що в твоєму контенті робить аїшка, а, а що доводиться робити руками?
Монтаж е, саме легке. <laughs> Монтаж е, дві секунди, грубо говоря. От я перед созвоном з тобою е, я монтував відео за, на сорок шість хвилин, да? Е, ну, монтаж у мене зайняв десь е, три-чотири хвилини.
Угу. Це в тебе там, в тебе там що в відосі?
Сам монтаж.
Які, в які составляючі?
Е, Відео, фотографії. І відео, і фотографії.
Угу. А відоси ти якісь генеруєш чи стоки, чи що?
Не, відео я спочатку генерую фотографії, з фотографії потім оживляю в Грокі і в Джеміні. Найскладніше написати історію.
Як ти це робиш? Де ти це робиш?
Я це роблю з допомогою І І.
Просто, ну як, е, вибрати тему таку, щоб залетіла, подивитися. Найскладніше.
Чекай, з помощью ІІ, це ж в цілому просто категорія, де саме сервіс прям,
А, в сервісі, в Perplexity.
а модель?
Не знаю.
Там моделі, е, якщо хто не знає, Perplexity – це нейронка, яку можна там купити максимально дешево вз- або взагалі з PayPal безкоштовно на рік, і вона поєднує в собі різні моделі е, ChatGPT,
А, ти в смысле маєш в виду модель, І- модель ІІ?
да, ChatGPT, це, чи що це, Grok, Claude, Gemini.
Е, е, значить, е, і Grok, Gemini ж вообще мені не подобається Grok, і е, Chat G P T использую, і Claude,
Угу.
і це як я ще що использував, тоже, по-моєму, одне з тих відео, яке саме перше у мене хорошо, хорошо залетіло, це Copilot. Це на- оце відео.
Тобто ти тестуєш постійно, робиш в різних моделях, так?
Ну, то воно быстро, там же, що там його, там робити недовго, там саме головне, ну, е, от е, я замічав, от пос- останнім часом е, використовую чат G P T, і чат G P T робить помилки в словах. І оце от, е, що ж я кажу, що написати історію, то що її треба перечитати, подивитись, якби воно займає трохи часу. Ну, хоча б так глазами пробігти, про що ти пишеш, що він пише, де він помилки робить, в буквах, в словах він робить помилки, я не знаю, як сказати, в словосочетаннях робить от, неправильно.
Угу. Угу.
Тобто, оце всю фігню, якби, ну, треба і дивитися. Ну, хоча б глазами прокинути, то що потім на озвучці це все вилазить і озвуч...
В тебе, ну, якщо що там треба з промптом просто трошки погратись, щоб він це все е, як.
Я не роблю промпт вообще.
А, ти перестав працювати з промптами?
То вообще його бросив е, працювати, я просто пишу, зробив концепцію, зробив план і понеслась. Ну, якщо що, підправив, допустим, як там концепції, які мені не нравляться, да, я їх там можу соединити там одну, дві, три в кучу, щоб він зробив детальний план. Може поігратися з детальним планом трошечки. Ну, поігратися там е, в плані того, що
Угу. Ну, дивись, тому він тобі і пише, я по коментарям я дивився, там, типу, пишуть неточності якісь і так далі, а в промпті ти прописуєш в тому числі і ці деталі, щоб він там перевіряв, щоб не було такого. Тобто ти можеш це ісключити. Хоча, можливо, саме те, що там є якісь не- неточності в історичних фактах, які ти озвучуєш, можливо, тому люди отак от пишуть ка- коментарі, і тому відос, е, ну, що він такий спорний трошки.
любий, ко- любий коментар — це активність. <laughs>
Я не знав, до речі, що ти перестав працювати з промптами.
Уже давно, уже давно я з промптом, може, перві там десяток відео зробив, потім все роблю без промптів.
Ну, проще.
Мабуть, тому, знаєш, твій канал і не схожий на всі інші, він начебто як повністю ІІшний і по такому ж принципу зроблений, але ти дійсно вкладаєш багато роботи саме ручками, і це, мабуть, саме та історія, коли ти не можеш мати п'ятнадцять каналів в силу того, як ти ці відео робиш, але в силу того, що ти максимально в цей канал включаєшся, е, він може стати дуже великим. В цій стратегії також є сенс, тому що зараз дуже популярно ці скрипти, які повністю ти прописуєш функціонал, і вони слідують промптам і дійсно класно можуть писати, і це в резу-, і це все в результаті буде швидше. Але думаю, що в деяких випадках треба краще все ж таки вникати в цю тему самостійно, для того, щоб якомога глибше пізнати те, про що ти робиш відео, і це приведе тебе до...
Ні, про- просто якщо е, не читати історію, то ти іноді навіть не розумієш про те, що пишуть люди тобі.
Ну, тут така, знаєш, довіра до промпта. Ти робиш промпт, який повністю кожен із цих етапів має робити за тебе, що умовно перевіряти на неточності, на оці всі е, помилки, це все має закривати промпт.
Да.
Якщо ти це не робиш з промптом, відповідно, це може в тебе і вилазити, і тому це буде займати більше часу. А скільки, нагадай, ти зараз одне відео можеш робити от від початку до кінця, від ідеї до того, щоб його зарендерити?
Дві години.
Дві години. Ну, це нормально, в принципі.
Ні, це дві години з тим, що я е, роблю ще відео, там я десь е, чотирнадцять-п'ятнадцять відео роблю, да, на пром, на кусочках, да.
Кусочком. Мгм. Мгм.
І все. Іноді можу там е, перві відео помонтувати там трошки. Якщо робити просто е, фотки і сразу історію монтаж, не читаючи, час.
Ти створив канал, почав завантажувати відео. Як швидко пішли перегляди? І чи один канал ти створив? І чи один канал ти зараз ведеш?
Е, перегляди, я думаю, з третього, от я не пам'ятаю, у мене чи третє, чи четверте відео у мене вилетіло, зараз воно вже десь на ньому десь тисяч двадцять шість переглядів, двадцять сім, отак от.
Мгм.
Що я, я ж кажу, що я дуже швидко набрав години. А каналів зараз веду два, починаю третій. Ну, другий так, е, для душі просто.
Мгм. Мгм.
Е, Там, там не про гроші, там просто для душі.
А перегляди почались і одразу почали кожне нове відео, набираючи, у тебе були...
<laughs> Ні, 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 ні. Було потім таке п'ятсот, сімсот, тисяча, півтори, дві, там три. Ну, некоторі залітали там до чотирьох там відео тисяч. Ну, це там, грубо говоря, з десятка одне залітало. І все. А зараз ось, ну, може, більше підписників, що стало, може, не знаю чого. Но зараз оце последні три відео, наверное, вообще стрельнули хорошо.
Мгм.
Ну і перед цим там несколько, пару-тройку відео тоже хорошо залітали.
На етапі підключення е, була проблема з AdSense, не підключався десь півтори-два тижня, не підключався. І я дуже радий, що в мене е, є оця функція, що ну, е, я можу підключити монетизацію з п'ятисот підписників із трьох тисяч годин. В принципі, години я набрав дуже швидко, там буквально за перші декілька, там, по-моєму, чотири чи п'ять, п'ять відео я набрав години, там три тисячі годин я зробив.
Угу.
А, а от е, з підписниками була проблема. Е, якби от у мене була зараз тисяча підписників і чотири тисячі годин, да? І мені е, два тижні не підключався AdSense,
Скільки ще раз е, днів?
ну, десь близько двох тижнів не підключався цей AdSense.
Двох-трьох годнів? Що, я не
Тигоднів, неділь,
А ще раз, як це звучить, бо я не поняв.
тигодень, тиждень.
Це на якому? <laughs>
А хуй. <laughs>
Цей етап уже в наступних каналах уже він буде швидко прощолкуватися, тому що вже до нього прив'язаний канал, який на монетизації, відповідно, він же, його вже прийнято, цей AdSense. В якому плюс-мінус, не треба говорити точно, направлення ти працюєш, якщо озвучити категорію.
Історії, історії, історії.
А якийсь трошки підвид історій, ну, більш конкретніше.
Історії про історію.
Історичні історії.
Істо... Да, історичні історії, можна і так сказати. Е, історії, да, ну, е, те, що мені цікаво, я скажу так.
Мгм.
І людям теж рекомендую. Робіть е, на початку те, що їм цікаво. Те, що вони там добре вчили в школі, там, чи там е, добре знаються. Там. Якщо там людина механік, то, в принципі, може дуже добре знімати там за якийсь там ремонт, чи ще за щось там, чи строїтель там, там машин, чи там строїтель щось. Тобто, треба починати з того, в чому ти хоч трохи розумієшся.
Якби ти зараз мав змогу повернутися в минуле і щось сказати собі в тому, в тому часі, що б ти собі сказав щодо YouTube? Якась порада чи що б ти, іншими словами, порадив новачкам?
Е, якби я, то я думаю, що я треба було треба раніше займатися. А новачкам, що порадити, кожен день, поки ви думаєте, ви втрачаєте гроші.
Угу. І час.
Чим довше думаєш, тим більше грошей втрачаєш. Тому що YouTube – це, перш за все, бізнес, це ніяка не там... Ні, ну, якщо для розваги і це приносить гроші, то це дуже добре, але я думаю, що таких людей практично немає. Всі тут заробляють гроші, і до YouTube треба відноситись так точно, так само, якби ти відносився до свого бізнесу. Тобто день проспав, нічого не заробив.
Як воно відрізняється між тим, як ти очікував, коли ти тільки починав, наскільки твоя уява про це була, типу, що це складно, не складно, і як от в той день, коли вуаля, нарешті?
Чесно кажучи, я очікував, що це буде складніше.
Угу.
Чесно кажучи, да. А так, е, в- очікування, думаю, на наступному каналі, який я зроблю, я хочу її отримати ще швидше. Я хочу сказати, що дивляться абсолютно все. Абсолютно все. Любий формат відео. Якщо ви думаєте, що ви будете с- знімати щось не таке, то подивіться, стільки такого на Ютубі. Не такого. У кожного чоловіка є свої там вкуси, е, свій там а, взгляд на жизнь. Да? Не треба всіх равняти по собі. Можна зайти на той же YouTube, подивитися на стільки людей, які дуже сильно від вас відрізняються. І наоборот, стільки людей, які дуже на вас схожі. Робите своє відео, свій формат, і повірте, якщо ви будете робити відео, рано чи пізно все буде добре.
Піймав себе на думці з нашого першого зідзвону і зараз. От така основ, основна е, така ж риса, яка і була, і, і відмінність. Ти став кардинально, кардинально на іншому рівні в плані досвіду, тому що ти дійсно багато чому навчився. І я це, я, я це спостерігав особисто, ти про це вже писав. Але те, що в тебе не змінилося, оцей ентузіазм і бажання пізнавати нове. Оце я можу виділити як основну рису у всіх, у кого щось виходить, постійно щось, якесь генерування ідей. Хтось думає, та ні, ця ідея вже давно, типу, а ти ще сказав за музику, я, я впевнений, що хтось скаже, та ні, музика вже і жила себе, музика для сна це вже там набирати не буде. Але я впевнений в тому, що от саме в таких людей, котрі так мислять, от такі ентузіасти, от воно в них буде і виходить. І це будуть саме такі канали, які хер поясниш, чому воно пішло, тому що все ж, в принципі, схоже на те, що робить хтось, але чому в мене не йде, а в нього йде. Тому що цей ентузіазм, він несе також певну енергію, яка також впливає на оцей результат. Коротше, роби...
Просто не треба ніколи останавливаться на досягнутому, треба завжди, завжди йти вперед. І все. Я йду з таким девізом по життю. І якщо ти хочеш і ні разу цього не спробував, ну, щось зробити, да? Там щось змінити в своєму житті чи ще щось, да? Ти потім всю життя будеш про це жаліти.
Яким ти бачиш своє майбутнє з Ютубом ідеальне через рік? Ну, на якому рівні ти будеш в плані каналів, що вони тобі, який план, якщо можеш поділитися?
Е, у мене план тільки фін. У мене нема плана YouTube канала. Е, мінімальний план – це три тисячі євро в місяць. Мінімальний.
Угу.
Максимальний путі Господні неіспепелімі. <laughs> Це кажу, як є.
Я...
Тобто, е, е, мінімально на даному етапі мене устроює сума три тисячі євро в місяць, це мінімально. А далі вже, ну, якщо відноситись до цього, я до, до YouTube я відношусь не як до творчості, я до нього відношусь як до бізнесу.
Тому у мене є тільки фінплан. Мене не цікавить там один канал чи двадцять три канали у мене буде. У мене буде та кількість каналів, яка мені е- повинна дозволити добре себе відчувати. В дальнішому треба робити команду, яка буде робити.
<laughs> Це треба цитувати, треба робити команду, яка буде робити. Я дуже тобі вдячний, що ти приділив час, що ми зідзвонились. І що, на зв'язку.
Да, да, на зв'язку.